Всі! Всі! Всі будуть, всі люди будуть підписувати.
Хто з вас буде писати? Ми обміняємо.
Дайте якійсь дівчині, яка гарно. А нащо ми повинні?
Заяву, заяву!
Це є гарантія! Це є гарантія! Це є гарантія!
Не кидайте ручку!
Не буде нас насилля! Ви ж народу служите, чи кому?
Почекайте, не робіть кіпіш, люди.
Порядок, правильно?
Ні, ви ж підпишете.
Я з вами. Але ви офіційне лице, а я ні. Всі згодні.
Дивіться, ми щойно домовилися про те, що ваші люди пишуть.
Трошки розійдіться, люди!
Я пишу заяву і підписую. І ми обмінюємося, обмінюємося.
Наших людей тут тисячі! Тихо, увага!
Ні, люди, хто буде писати з вашого боку гарантію про ненасилля?
Я на мене дуже пофіг.
Ну не піхайтесь далі, ну народ!
Робіть місце для телекамер, робіть місце для преси.
Давайте, давайте, давайте якось станемо так, щоб ми не пускали далі людей, щоб нас не чули. Отак от всі стоїмо.
Де ти
Міліція з народом! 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 Міліція з народом!
Да, да, в двох метрах від Папієва стоїть.
Люди, тільки не піхайтесь, будь ласка, бо там топчавити, такий цей, такий тиск.
Вже місця нема.
Тяжко, тяжко стояти просто.
Ти? Що, що? Ну, во, що, дивись, дивись. Я отут двох метрів стою. Все нормально.
Тут всі грамотні люди, ви всі студенти, хлопці. Тут вже нема серед вас ті, хто не знає, чи писати чи читати. Ну.
Ви самі пишіть! Писати не вміємо! Ми народ! Ми народ!
Громада, яка зібралася.
Я їду в Київ, я відвезу. Я їду в Київ, я відвезу.
Сьогодні у нас яке вісімнадцяте?
Сьогодні дев'ятнадцяте.
Какое число? Считай, детей, детей считай.
Зараз він напише, вийде, озвучить все, що там написано, добре? Все.
Я, як голова обласної державної адміністрації, щойно, щойно, як і ми домовилися, активісти підписали гарантію, що ми, громада, яка зібралася біля приміщення Чернівецької обласної адміністрації, даємо гарантію, що не будемо вдаватись до насильницьких дій щодо жителів Чернівецької області, та в тому числі Папієва, та інших працівників О Д А, та не перешкоджати діяльності установ та організацій по забезпеченню життєдіяльності Чернівецької області. Це не я писав.
Добре, добре.
Підписались, підписались активісти.
Люди. Підписались люди.
Я, як і домовлявся, я людина слова, я обмінюю цю гарантію щодо ненасильницьких дій в Чернівецькій області на свою заяву про відставку.
Та ж почекай. Не чавіть там ззаду. Ну, ставити постійно на спину.
Заяву я написав президенту України Віктору Федоровичу Януковичу від голови Чернівецької обласної державної адміністрації Папієва Михайла Миколайовича. Заява. Прошу прийняти мою відставку з посади голови Чернівецької обласної державної адміністрації дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року і підпис Папієв. Ми зараз...
Почекай!
От дві заяви. Я, як і сказав, я обмінюю заяву про гарантію ненасильницьких дій на свою заяву про відставку. Для мене саме головне – це життя та здоров'я людей.
І ми за це.
Тому йдемо, реєструємо мою заяву, а я реєструю вашу гарантію.
Дайте коридор!
Коридор, робіть коридор! Завіт, візьміть, хто там завів.
Ніяких там дій не будуть вчинятися.
Зробіть коридор, люди! Зробіть коридор, будь ласка!
Люди, будь ласка, давайте ми зробимо тишину. Всі хочуть почути, всі почують. Я е, від всієї цієї громади, від всієї Чернівецької області е, закликаю вас написати у письмовому вигляді те, що ви тільки що сказали, що міліція з народом, ніхто нікуди не їде, Беркут нормальні хлопці, вони охороняють правопорядок у Чернівецькій області.
Беркут свої міри є.
Будь ласка, плюс до цього. І не забудьте вказати такий важливий пункт, що е,
Я людина слова, я завжди
Потім дасте, ми будемо всі
Ми вам віримо, ми вам віримо.
Цей раз так не вийшло. Цей раз так не вийшло.
Віримо, ми собі за народ.
Ми люди, ми не обманюємо. Цей раз так не вийшло.
Теж потрібен
Вас душа не болить за тих пацанів, що вмирають?
Нема спокою, людей вбивають.
Да не в Чернівцях. Давайте зробимо те, що
Не в Чернівцях, а люди не з Чернівців хіба так?
Давайте зробимо те,
Не знаєте, скільки людей
Почитав.
Дай сюди!
Він це почитав. Не сидіть там, люди, не забувайте коридор зробіть, ми зараз будемо підніматись назад.
Народ, подивіться в неті, як правильно пишеться заява.
Наша.
Індюків з кліток прийся випускати.
Ви зараз виходите.
Вам люди вже, а час міської ради.
Час
Всіх на місця.
Воно неправильно, ну я ж не знаю як. Я міністр праці.
Розглядаю документи.
Я міністр праці.
За власним бажанням.
Люди, перестаньте придумувати якісь вимоги нові. Він зробив те, що ми спочатку вимагали. Все. Чого ви хочете? Він зробив те, що вимагали.
Є закон.
Чітка домовленість.
Голова
Нащо ви щось іще туди додаєте? Все, він написав заяву.
Вони йдуть у відставку. Тобто ті, хто має більше п'яти років стажу на посаді першої категорії, першого рангу державної служби, вони йдуть у відставку. Я працював п'ять років міністром і чотири роки головою обласної державної адміністрації, тому я пишу, пишу заяву від, відповідно до закону про відставку. Я обмінюю це, цю заяву, я вдячний вам, на гарантію. Я, я сьогодні спокійний, я думаю, що ви люди слова, ви дотримуєтесь свого слова, я дотримуюсь свого слова. Все.
Я, генерал-майор міліції, інформую громаду Буковини, що міліція служить згідно Конституції України, закону України про міліцію. А прізвище де? Всі підрозділи, прізвище є, треба слухати. Чи по-російськи сказати, що таке прізвище? Всі підрозділи О М В С України в Чернівецькій області несуть службу по охороні громадського порядку на території області згідно діючого законодавства України. Політичних переслідувань з боку міліції не буде. Генерал-майор міліції Демидов.
Робіть коридор, народ! Робіть коридор, але цивілізовано.
Для, для, для тих, хто не розуміє, що Беркут – це не структурний підрозділ, а тут написано всі підрозділи.
Де він зараз?
В Чернівцях!
Покажіть!
Люди, та ж не починайте далі, це все затягувати, ми все ж зробили те, що було.
Затягувати!
Коридор!
Недобре написав!
Зробіть коридор!
Не пускати! Не пускати!
Не пускати!
Не пускати!
Назад!
Назад!
Генерала назад! Генерала назад!